Боже, дивіться, ми прийшли, а що тут? А ось настав час і нашої ялинки. Зразу скажу, що купили ми цю ялинку на фейсбук маркетплейсі. Робочий день у суботу вже підійшов до завершення. Зараз подивлюсь, чи там купили мою ялинку все ж таки. Аліска, а де ти була сьогодні?
Мам, знаешь что? На день рождения.
Аліска ходила на день народження. Зараз прийшли до мами.
Мам, давай.
Боже, дивіться, ми прийшли, а що тут? Пельмехи?
Да.
Трудяшки тут. Як було на дні народження? Круто?
Да.
Ви в гральну кімнату ходили, там щось лазили, да? З дівчатками? З кимось познайомились з новим?
Да.
Так, ми вдома ще свою ялинку не поставили, хоча в нас вона є вже, я вам покажу трошки пізніше. А тут у родичів моїх вже достали, зараз будемо ставити. Дивіться, яка гарна, тут щось там блищить, якісь глітери. Елвіс, привіт! Що ти гратись хочеш знов, да? Дай, дай! Аліся, куди ти поїхала? Куди тебе Сережа везе? Це мама нам подарувала, дивіться.
А що там все підпутали?
Яку красу. Так що це значить, мам?
Це значить, що Бог вам поверне ваш дім.
Коротше, що все ще буде, повернеться наш дім. Їжа. Зараз спробуємо поставити. Ось вона, наша ялиночка, я ще її не розпушила, але ми просто поставили. Подивимось, що воно там з цими ліхтариками. Ось вона, наша красуня. Прикольно, що тут продаються йолки, о, ялинки, вже отак з ліхтариками. Ну, є, звичайно, і без, але є отакі, я саме таку і шукала. Ще розпушимо гілочки, і буде краса.
Коротше, я щаслива, що у нас таки з'явилася новорічна ялинка в домі. Я вам ще обов'язково покажу, як ми її будемо прикрашати, поки тільки поставили, щоб вона вже була. Але ще буду розпрямляти ці гілочки, треба якісь кульки купити, напевно. Коротше, ще все буде. Зразу скажу, що купили ми цю ялинку на Facebook Marketplace. Я дивилася нові ялинки, але за ці кошти вони там, ну, дуже такої поганої якості, тому придбали трошки гарнішу, дешевшеньку. Дякую знову, що провели день зі мною. Якщо вам було цікаво подивитись, як ми тут зі своїми ялинками розбирали сьогодні, з вас лайк, підписка на мій канал і побачимось в наступних відео. Па-па-па-па!